дві тисячі двадцять п'ятий рік, подписососісочники, для нас був дуже тяжким, але попри всі негоди, ракети, негаразди, ми його витримали. Відключення світла я вообще не считаю. Саме головне для мене, що є ви, п'ятдесят шість тисяч. Оце, конечно, уровень, я понімаю. І ви самі лучші кентахурики для мене. Хто б що там не пиздюнькав на мене, але я всегда ісполняв. І буду ісполнять, і з усього робить румина, що тільки шевелиться. А якщо не шевелиться, то розшевелю. Кожаний поправ мені галстук вообще торчить, то, блядь, як не приши пизді рукав. О, оце воно. Ніхера собі, я ж должен бути гарним. І так, кентахворики мої, подписососісочники любимі, давайте забудемо старий рік, щоб пішов він нахер вообще к херам собачим. В новому році, дві тисячі двадцять шостому, бажаю вам усім щастя цілу кучу, таку, як я кожному утром наложу там біля котла в коридорі. Браву таку. Тось бажаю вам щастя цілу кучу, радості, здоров'я. Всім спасіба за кормик мокрий, що мені скидуєте. Я вас всіх пам'ятаю. І вітаю вас всіх з Новим роком.